Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika21. Перетоплюємо відбраковані рамки, які відбраковувалися протягом сезону після відкачування меду. Зараз відбувається загрузка рамок. Віск перетоплений. Ось такі рамки йдуть всі на відбраковку. Потім їх навощування і знову пускаємо в роботу. Стає 36 рамок, ставимо, більше не запихаємо, щоб не деформувати рамки. Бо якщо вона деформована, вона йде потім вже на відбраковку. Тому 36 рамок і поступово їх перетоплюємо. Це перша перетопка це із рамок, де потім цей віск вже перетоплюємо в чистовий вигляд іншою воскотопкою. Це покажу раз в наступному відео. Пройшло 5 хвилин. Включаємо центрифугу. Починає текти віск. Так центрифуга крутить 10 хвилин. Коли вже через 10 хвилин вже починають капельки з водою, тому що пар воску вже практично там немає. Тому зупиняємо через 10 хвилин. Тобто весь процес десь 15 хвилин. Це від початку починає капати віск і коли включаємо центрифугу і час її роботи. Плюс перезагрузка пару хвилин. Зараз викрутить, подивимося, в якому стані рамки. Так, центрифуга викрутила. Ось такі рамки.
Тобто рамки чисті. Ось тут складаємо потім їх в стопку. В такому стані. Там, де була павутинка, то там не відстало, де міль була. Так ось в такому стані рамки. Проволока ціла з нержавійки. На цей піддон відбраковуємо рамки, ті, які вже в роботу йти не будуть. Вони нестандартні, з товстим бруском. Це ще ті, які тягнулися з початку створення пасіки. Отакий от процес. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення.